Рава, ви кажете, що єврейський народ захоче встати і потягнути за собою все
העניין הזה של מתי האומה הזאת?
בזמננו,
людство. А коли цей народ встане?
בימינו,
Рав, у наш час, у наші дні.
מה יגרום לה לקום? כי 2000 שנה היא בתרדמת.
Що заставить його встати, адже 2000 років знаходиться в дрьомі.
כן, אבל משנה לשנה, מיום ליום, הלחצים מתגברים ונעשים יותר קרובים לעם ישראל, וכולם, כל אומות העולם כביכול באים יחד עם הלחצים האלו וטוענים שעם ישראל לא מבצע מה שהוא חייב לבצע, כולם באיזה דרישות אליהם.
Так, але з року в рік, з дня на день, тиск зростає і стає все ближче до народу Ізраїля. І всі народи світу приходять із цим тиском і стверджують, що цей народ не виконує те, що повинен був би виконати.
לכן
Тому
אין לנו ברירה אלא באמת אלא להבין מה כאן הסיבה
у нас немає вибору, окрім як насправді зрозуміти, яка причина
ליחס הזה, שהוא בעצמו כבר אלפי שנים שלוחצים עלינו.
для такого ставлення, яке саме по собі продовжується вже тисячі років у вигляді цього тиску, а останнім часом стає просто неможливо це пройти.
ובזמן האחרון זה הופך להיות למשהו שבלתי אפשרי לעבור. מפני שאף פעם במציאות לא היה דבר כזה שהעמים
І все тому, що ніколи не було в реальності такого, щоб народи
באים ומאשימים את עם ישראל
приходили і звинувачували народ Ізраїля
ומזלזלים עד כדי כך ורוצים לעשות ממנו ממש אפס.
і зневажали б його настільки, що хотіли б зробити з нього нуль і ніщо.
וזה שנותנים לנו אפשרות איכשהו להתקיים, זה כמין
І те, що дають нам можливість якось існувати,
יחס כזה שעליו אנחנו צריכים לשלם ביוקר. כן.
אבל עד כמה שהאומות יותר ויותר לוחצות מיום ליום, מצד שני לא רואים התפתחות לכיוון אחר, לפחות בעין לא רואים פה שינוי.
має бути таке ставлення, за яке доведеться платити.
Чим більше народ давить з дня в день, ми не бачимо інших
כן.
חסר לי איזה איזון כזה לראות, יש לחץ, יש יותר אחדות מטרתית, אני אומר, אני לא רואה כאילו את הקו הזה.
змін. Адже вистачає якогось балансу, є тиск
לא, לא, זה לא, זה נקרא שאנחנו עם קשה עורף, שאנחנו עקשנים ולא
і є спрямоване об'єднання. Немає цієї лінії.
Ні-ні, це називається, що ми
רוצים לשנות אצלנו שום דבר,
твердошиїй народ, і ми дуже вперті і не хочемо у себе нічого змінювати.
ולמרות שכולנו לוחצים ואפילו מביאים
І не дивлячись на те, що усі тиснуть
עם מכות אלינו, אנחנו בכל זאת מעדיפים לברוח ולא להשתנות.
і приходять навіть з ударами до нас, тим не менше ми надаємо перевагу тому, щоб тікати, але не змінюватися.
אוקיי, זאת השאלה, מתי האומה הזאת תקום עם האופי שלה וקשה עורף?
Гаразд, в цьому запитання, коли повстане цей народ
אני חושב שזה צריך להיות בימינו,
з усім авіютом.
כי אין לנו לאן. הכל מה שכתבו נביאים
Я думаю, що це має бути в наші дні, бо нічого більше чекати. Усе написано.
ומקובלים, הכל זה כבר נעשה,
Написали і пророки, і кабалісти. Усе це вже готове, вже відбулося.
הכל כבר עבר עלינו. כן.
אז למה אנחנו לא קמים?
Ми вже все пройшли.
למה לא רואים התעוררות גדולה, רחבה?
Отже, чому ми не встаємо, чому ми не бачимо пробудження велике, широке?
כנראה שצריכה להיות קבוצה שהיא תגלה את הקשר הנחוץ, הנדרש,
Вочевидь, має бути група, яка розкриє цей зв'язок необхідний, що вимагається.
והיא תביא את כל האומה הישראלית ואחר כך כל האומות לתיקון.
І це приведе весь ізраїльський народ і решту народів до виправлення.
הוא כותב גם שיש עניין של האבקה מפלגתיות, שזה מפריע ללכד את השורות.
Він пише, що тут є поняття міжпартійності, що не дає з'єднати ряди.
זה הוא כתב לפני כמעט 100 שנה. זה עדיין הבעיה המרכזית שלנו בישראל?
Він це написав 80 років тому, і дотепер це теж проблема в Ізраїлі.
יש לנו הרבה בעיות בתוך האומה,
У нас є багато проблем в народі.
שאנחנו עדיין לא סידרנו את האומה הישראלית כמו כל האומות, או כמו שהיא צריכה להיות,
Ми досі не вибудували ізраїльський народ, як інші народи, або так, як він повинен був би бути.
ולכן יש כאן בעיה ללמוד איך אנחנו צריכים להיות. כן.
מה הבעיה המרכזית?
Тому є проблема навчитися, якими ми маємо бути.
שאנחנו לא מבינים
А яка центральна проблема?
מה תפקידנו, מה מטרתנו
Те, що ми не розуміємо, яка наша роль, місія, яка наша мета, які в нас обов'язки відносно всього світу, всього людства.
ומה חובתנו כלפי כל העולם, כל האנושות. את זה אנחנו צריכים ללמוד ולקבל על עצמנו, זה חוק הטבע.
Ось це ми повинні вивчати і повинні прийняти на себе, бо це закон природи.
וכשאתה מדבר על קבוצה שתקום ותגלה את הקשר הנחוץ,
Коли ви говорите про групу, котра встане,
כן.
על איזה קבוצה אתה מדבר?
розкриє необхідний зв'язок.
עלינו.
על בני ברוך.
Про яку групу ви говорите?
אוקיי, אז מה עוד
Про нас?
Про нас
חסר לנו, מה עוד אנחנו צריכים לעשות
Про Бней Барух.
так.
מצידנו כדי לקרב את העם הזה לגילוי בורא?
Отже, чого ще не вистачає нам, що ще ми можемо зробити з нашого боку, щоб наблизити цей народ до розкриття Творця?
להבין איזה תפקיד נופל עלינו ומה אנחנו צריכים לעשות כדי לקיים אותו.
зрозуміти, яка роль нам випала і що нам необхідно зробити для того, щоб її реалізувати.
אחרת לא יהיה לנו אפשרות לא לברוח ולא להמשיך לחיות כמו שאנחנו.
Бо інакше у нас не буде можливості ані втекти, ані продовжувати життя в тому вигляді, як є.
מה יש לנו עוד להוסיף? כי החשיבות הזאת, אני חושב שכבר מוטבעת בקבוצה.
А що ми можемо ще додати?
כן, אבל עדיין זה לא מביא אותנו
Я думаю, що важливість вже є в цій групі.
Так, але це досі не підводить нас до рішення,
לפתרון. זה לא מביא אותנו לחיבור בינינו,
не приводить нас до об'єднання між нами,
כך שלהיות כאיש אחד בלב אחד. יש מה לעשות.
щоб стати як одна людина з одним серцем.
האם אני מסכם? אז הבעיה היא בנו.
Є ще що робити.
כן,
Якщо я підсумую, проблема в нас, так?
כל המציאות, הבעיה היא בחיבור בינינו, בני ברוך.
כן.
Так.
ומה חסר לנו?
וזה יהיה יותר ויותר ברור במשך הזמן.
У всій реальності, дійсності в нас, в Бней Барух, а чого не вистачає нам?
אז מה חסר לנו עכשיו, לנו, בני ברוך, כדי לעשות עוד
Так, і це буде ще більше і більш зрозуміло з часом.
Отже, чого нам не вистачає нам зараз, в Бней Барух, для того, щоб зробити
צעד, כדי ממש להאיר לכל האנושות?
כמו שהוא אומר, רק חיבור.
крок, щоб присвятити всьому людству?
רק חיבור בינינו, שכל
Як він і каже, тільки об'єднання, тільки об'єднання між нами, щоб увесь Бней Барух, або, скажімо, щоб увесь народ відчув, що повинен бути
הבני ברוך הוא, בוא נגיד, כל האומה, תרגיש שהיא חייבת להיות סגורה בצורה כזאת שאיש אחד בלב אחד.
замкнений таким чином, що називається як одна людина з одним серцем.
כאן אין פתרון אחר.
І немає іншого рішення.
אין ברירה.
כן, רב, הוא מדבר פה על, הוא אומר, אם נמצא את התחבולה הדרושה, דהיינו אותה תחבולה כבירה שאין דרכה להימצא זולת בקרבת הסכנה.
Раф, він говорить тут, що якщо ми знайдемо необхідні засоби, тобто той саме засіб,
ואחר כך הוא אומר שגם בנוסף צריך שיהיה
що можна знайти тільки під час небезпеки, а опісля говорить, що в додаток до цього необхідно, щоб
אחדות איתנה ומוצקה כפלדה. מהי אותה תחבולה?
було желізна єдність. Що це за те саме засіб той?
תחבולה, אני חושב שזה חיבור,
Засіб, я думаю, що це об'єднання.
שעל ידי חיבור הנכון אנחנו מגיעים למצב שאנחנו מעלים את עצמנו
Завдяки правильному об'єднанню ми прийдемо до стану, коли піднімемо себе
למעלה מכולם, ויכולים לתת דוגמה לכל העמים, מה צריכה להיות הצורה היחידה הנכונה לכולם.
вище над усіма і зможемо показати приклад іншим народам,
כשאנחנו אומרים חיבור זה נשמע פשוט, זה לא נשמע כמו תחבולה.
Яка має бути єдина і правильна форма для всіх.
Ми говоримо про об'єднання.
תחבולה זה משהו איזה ערמומי, או משהו שהוא לא צפוי, או לא יודע מה.
Це чується простим,
זה כולל,
чимось простим і не особливим засобом. Особливий засіб – це щось непередбачуване і неочікуване.
חיבור גם כן לא יכולים לשמוע. זה משהו שכולם בורחים מזה, זה מחייב.
Так, це включає в себе, в тому числі, і про об'єднання не можуть чути. Це те, від чого всі тікають, це те, що зобов'язує.
ולכן זה הכל עלינו להביא לכולם ולשכנע ולבצע.
Тому це те, що ми повинні передати всім і переконувати, і реалізовувати.
יש כאילו שתי, לא כאילו, יש שתי תופעות שהן לא רציונליות שאנחנו רואים בחברה האנושית.
Є наче два явища, що нераціональні, що ми бачимо в людській спільноті.
אחת זה השנאה ליהודים, האנטישמיות, שכל ההסברים הם לא, גם החוקרים, גם אף אחד לא באמת מבין מה זה, למה זה.
Перше – це ненависть до євреїв, антисемітизм, де всі пояснення ніхто не розуміє насправді, що це таке.
והשני זה הפירוד בינינו, שהוא גם כן, הוא יותר חזק מכל דבר, זה לא משנה, אפילו עכשיו אומרים שאחרי ה-7 באוקטובר חזרנו לרמת פירוד כמו שהייתה לפני.
Друге – це розподіл між нами. Це найсильніше навіть зараз. Говорять, що після 7 жовтня ми знов повернулися до того розподілу, що було до цього.
יש כל מיני אמירות על הדברים האלה. אז זה שתי תופעות שהן לא, אין להן הסבר הגיוני באמת.
Є різні такі висловлювання на цю тему. Отже, ці два явища не мають логічного пояснення, і ми повинні якимось чином
אנחנו צריכים איפשהו פה לפרוץ ולמצוא פתרון לזה.
כן.
прорватися та знайти рішення для цього.
איך החיבור בינינו כאן כקבוצה יביא פתרון לבעיות כאלה,
Як об'єднання між нами тут, як група, дасть рішення для цих
שאין להם הסבר הגיוני בכלל?
החיבור בינינו יכול לתת דוגמה
проблем, для яких взагалі немає логічного пояснення.
Об'єднання між нами може дати приклад для всіх народів, груп,
לכל העמים, קבוצות ואחרים, עד כמה
окремим групам, наскільки
פתרון הפירוד הוא בחיבור. <clears throat>
рішення для розділення знаходиться в об'єднанні.
וכשהתרבו הקבוצות שירצו לעשות כמונו,
І коли збільшиться кількість груп, які захочуть бути як ми,
אז הם ימצאו ביניהם גם כן הקשר. זה יגיע מלמעלה.
то вони між собою також знайдуть зв'язок,
ואז כשנתחבר יחד כולנו, מי שמבין שהאנושות צריכה לעשות כאן צעד קדימה בחיבור הכללי שלנו, אז בהתאם לזה אנחנו יכולים גם כן
і це прийде згори. І тоді, коли ми з'єднаємося всі разом, ті, хто розуміють, що людство має зробити крок уперед у своєму загальному об'єднанні, то відповідно і ми зможемо
להראות את עצמנו ולהתקדם
проявити себе і просунутися до загального
לתיקון הכללי של הבריאה.
החיבור בינינו הוא מבוסס על חיפוש אישי של כל
виправлення творіння.
Об'єднання між нами базується на пошуку особистого кожного з нас.
אחד מאיתנו, של פתרון, של כוח עליון, של בורא, לא משנה איך נקרא לזה.
Рішення вищої сили Творця, неважливо, як це назвати.
איך מעבירים את הצורך הזה, אי אפשר אולי לקרוא לזה באותו שם, את הצורך הזה
Як передати необхідність цьому? Можна це назвати
לחיבור גם באנושות. כי המילה חיבור היא, אפשר להתחבר סביב הרבה דברים.
необхідність в об'єднання людства? Тому що об'єднання можна об'єднатися навколо різних речей.
לא, לא, אנחנו צריכים להראות לאנושות
Ні, ми маємо показати людству,
שאנחנו חייבים לקבל את החיבור כמו שמקובלים אומרים לנו.
що ми зобов'язані прийняти об'єднання
זה להיות כאיש אחד בלב אחד, כל אחד חבר לאחרים,
таке, як про це говорять кабалісти, щоб бути як одна людина з одним серцем, щоб кожен був би товаришем для всіх інших,
שלא יכול להיות שום מגמה אחרת בחיים, אלא רק להיות כעם אחד.
щоб не може бути жодних інших напрямків у житті, окрім як стати одним народом.
כן, אבל אנחנו, זה ברור, העניין שאנחנו מתחברים לא בשביל החיבור, לא כערך החיבור, אנחנו מתחברים בשביל להשיג משהו גבוה יותר בתוך החיבור.
Так, це зрозуміло. Але ми об'єднуємось не заради об'єднання. Ми об'єднуємось заради того, щоб осягнути щось більше в
זה אנחנו.
כן.
цьому об'єднанні.
אז אלו אנשים שיש להם נטייה בלב לחיבור עם הכוח העליון,
Ну, це ми. Так ось люди, які мають прагнення в серці до об'єднання
אז הם מגיעים לחיבור יותר פנימי.
із вищою силою, вони приходять до більш внутрішнього об'єднання.
ולפי כמה שיש להם נטייה לחיבור עם כוח עליון פחות ופחות פחות, אז הם נעשים מעגלים סביב זה.
І відповідно до того, наскільки вони мають зв'язок з об'єднанням, все менше і менше, то утворюється коло навколо них.
אז אדם שאין לו נטייה להתחבר לכוח העליון, למה שהוא ירצה להתחבר?
Отже, людині, в якої немає устремління до вищої сили, для чого вона захоче
כוחות הפירוד יותר חזקים.
כוחות הפירוד הם לא יותר חזקים, אלא הם
об'єднатися, адже сили ці сильніші?
Сили розділення, вони не сильніші, а вони, саме вони змусять усе людство все ж таки прийти до єдиного рішення,
שיחייבו את כל האנושות בכל זאת להגיע לפתרון אחד. שהחיבור מעל הכל הוא מציל אותנו
що об'єднання вище за все, і воно врятує нас
זאת אומרת, חיבור כמטרה, לא כאמצעי להשיג משהו.
від смерті.
כן.
Об'єднання як мета, не як засіб досягнення чогось.